Вітаю всіх! Хочу сьогодні підняти одну цікаву тему. У мене є підписники в Тіктоці, вона таку круту фразу написала, ви знаєте. Зараз спробую знайти цей скріншот, тому що це таке серйозне питання, дуже. Треба знайти. Знаєте, зараз знайду цю переписку, тому що дуже... Ого, знайшла, знайшла. Зараз я вам це, це, це зачитаю. Ми в такому становищі, що треба розставляти пріоритети. Земля ціною людського життя або людське життя ціною земель. Це дуже серйозна фраза, я хочу сказати, тому що дійсно, тут стоїть же питання таке. Скільки людських життів ми кладемо, скільки страждає від обстрілів. І якщо це все засумувати, чи вар... чи варті ті території стільки життів? Питання в тому, що на тих територіях також живуть люди, але ці люди не живуть під обстрілами, це по-перше. І вони не гинуть, це по-друге. І тут же виникає питання, чому більшість повинна через ці території гинути і страждати, гинуть військові, така мобілізація. Справа в тому, що ці фрази «чекаємо Зе Се У», там немає того Зе Се У, кого чекати. Постійно Ес Зе Че, постійні ховання, нікому вже це не потрібно. І ось тут дійсно треба вибирати вже людське життя або території. Насправді, якщо зупинити війну, жити можна буде і там, і там. Я робила розклад, будуть і пропускні пункти, можна буде спокійно переміщуватись між територіями, все буде добре. Але люди залишаться живі. Це дуже важливо. І, наприклад, Харків вже хоче зупинки війни. Ніхто вже не вірить в повернення назад Луганської, Донецької області. Мене круг спілкування вже не вірять. Мало того, моїх знайомих є там родичі в Луганській області. Ніхто про це вже не думає, про якісь повернення чи про щось. Всі думають про закінчення війни, про спокій і щоб нічого не літало над головою. Оце більше всіх турбує. Зрозумійте. Оці міжконтинентальні пішли ракети, чи, чи ще щось, зрозумійте ж. Ніхто не хоче вже жити під цим. Просто терпіти це все масовій, масовості. Вся Україна, ось скільки територій, заради тих територій, які окуповані. Справа в тому, що наскільки можна домовитися, щоб була ця лінія зіткнення. Але якщо домовлятись, якщо це робити, питання в цьому. Тепер я хочу подивитись такий момент. Двома колодами. Який варіант для України найкращий? Все-таки, що потрібно Україні?
Все-таки давайте подивимось, що для України потрібно. Людське життя заради територій, те, що ми зараз робимо, чи території заради людських життів. Дивіться. А прикол в чому? Дві карти кубків, емоцій і невизначеність. Тому що, на жаль, це наше суспільство. Оце вже йде наше суспільство, тому що людям пофіг. Людям реально пофіг. І наші люди не вміють інтегруватись, вони не вміють заробляти гроші, вони не вміють спілкуватися адекватно. Просто кошмар. І вони не вміють поважати оточуючих. От чому проблема. І вони ставляться в ролі жертв. Давайте трішечки подивлюсь тут. Ось що ми робимо. Людське життя заради територій. Ось що нашим відбивати максимально, а втрати ж то серйозні. От нахрен вони б нужні, потрібні були на цій території. Ось тут території заради людських життів. <clears throat> Ось, і тут вже випадає роль жертви. Оце не дуже приємно, розумієте? Ось тут погані карти випали. Головна справа в тому, наскільки можливо зупинити війну в тих рамках, в яких вона є. Ось, ось тут, на жаль, приємніші карти, ніж ось тут. А це про що я? Це буде, по-перше, люди скажуть, що ось ми жертвуємо, замість того, щоб просто жити. По-друге, все-таки це буде зупинка війни з вірогідністю відновлення. Не без цього. Це також є факт такий. Але зараз ми не тягнемо, буде ще гірше. Ну, я розумію, що буде зупинка війни, вона неминуча. Але питання в тому, щоб наші люди це прийняли і зрозуміли, і реагували на те, що буде відбуватися. І адекватність. <clears throat> Тому що ми щось можемо, а щось втрачені можливості. Тобто, який варіант для України кращий? Немає відповіді. Невизначеність і там, і там. Як отак, дві карти, емоційні дуже. Кубки – це емоції. А давайте подивимось тут. Ленорман. Що для України буде краще? Який варіант? Людське життя заради територій? Ні, однозначно ні. Чи території заради людських життів?
Ось Ленорман каже, що другий варіант все-таки краще, дійсно. Це новий етап життя буде. Результат. А результат буде те, що території будуть. Ну, домовленості пішли. І не треба з цього робити якусь трагедію, це очікувано. Втрати території очікуються. Е, ну, людське життя ми перестанемо скоро. Це хрест, це доля, нам треба пройти це, але це не буде пріоритет, однозначно ні. Треба розуміти вже і приймати ситуацію, яка є. Комусь повезло більше, комусь менше, я це вже казала. Але не треба бути такими злими, желчними, токсичними людьми. Розкол суспільства неминучий, хоча б по тим причинам, що ми не зможемо жити повноцінно в одному суспільстві. Хтось буде вічно незадоволений, злий на все життя, хтось буде радіти святам. Ось в чому справа головна. Наприклад, я буду робити відео про свята, я не зациклююсь на окупаціях, деокупаціях, всьому іншому. Вибачте, немає в мене бажання. Треба бачити навкруги також позитив. Обов'язково.